Я не знаю, у церкві ставити свічку за здоров'я чи за упокій, каже мати зниклого безвісти військовослужбовця з Чернівців Михайла Странського. Син понад рік захищав Україну на фронті. У листопаді 2023-го зник безвісти під Авдіївкою і донині жодної звістки немає. Про пошук сина 10 місяців очікування його мати розповіла знімальній групі С4.
Прийміть співчуття. Ваш син зник безвісти, виконуючи завдання на полі бою. Таке сповіщення з фронту отримала Мар'яна Странська 10 місяців тому. Її син Михайло пішов добровольцем на війну у липні 2022-го. Був стрільцем 116-ї окремої механізованої бригади.
Він приїжджав в відпуск літом і сказав: мама, я знав, куди я йду і на що я йду. Якщо я й загину, то щоб ви не плакали, тому що я знаю, куди я йду і на що я йду. Він сказав, що йде до кінця, що він буде боротися до кінця, що він прийде тільки з перемогою.
Михайло Странський та ще п'ятеро його побратимів зникли безвісти під Авдіївкою у листопаді 2023-го.
Територія, на якій вони пропали, вона підконтрольна Росії, зайти туди наші не можуть, так що провірити взагалі не можуть. Одна надія, що він десь в полоні. Мені здається, що їх просто ніхто і не шукає. Ми до командири від нас просто не беруть трубки, відколи ми вже дзвонимо, нас просто би виключали, поудаляли всі наші контакти. Може, десь є побратими, може, десь є люди, які разом воювали, може, почує нас якесь командування. І хоч якусь вісточку нам, хоч щось, хоч десь його будуть шукати. Тому що це от невизнання, воно вбиває більше всього.
Пані Мар'яна неодноразово зверталася до поліції, СБУ та інших структур. Здавала ДНК-аналізи для ідентифікації тіла. Постійно слідкує за списками полонених, чи раптом немає серед них її сина.
От навіть я теж до церкви, от я в неділю була з внучкою в церкві, і стала, я не знаю, за що класти свічку, чи за здрав'я, чи за упокой. У мене старший син помер 8 років тому назад, і теж такий він був. Якби він був живий, він би був поруч біля нього, це 100%. А тепер молодший син теж отримав повістку. Сказали, що по закону, поки не знайдеться старший, його не заберуть, його комісують. Але чи це правда, чи це ні, чи заберуть у мене останнього, не знаю.
Михайла Странського вдома чекають дружина, п'ятирічна донька, мати, сестра та молодший брат.
Сестра у мене так, і браття, і дружина, і всі знайомі, всі. Ні в кого немає відчуття, що його немає, що він загинувши, що він пропавши. Його просто немає, він десь... Я не відчуваю. І в снах приходить до мене дуже часто, він такий веселий, радісний, скоро прийду, мама, скоро зустрінемося. І доньки, і дружині сняться одинакові сни, що вони його зустрічають, і що він приїжджає останнім поїздом, і що він є.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини С4.